Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні у нас дійсно медитація, тому що медитація – це повторення. Сьогодні у нас певне таке повторення. Недавно ми відзначали свято Матія Апостола. І ми розбирали 15 розділ, щоправда, його другу половинку. А сьогодні маємо першу половину цього 15 розділу, і на цьому тижні теж його не бракуватиме. Отож, власне, медитація, вона й полягає, ну, в тому, що ми, ну, знаємо, думаю, що всі ми більш-менш знайомі з Новим Завітом, але пізнавати його весь час, це значить залишатися учнем, це значить розвиватися, це значить, ну, якось вкладати його собі в серце. Все ж таки, ну, ці слова, наприклад, англійський, да, рекорд, запис, то, ну, походить з того, що рекордія, да, корд – це серце. Да, маємо кардіологію і інші слова з цим коренем. І тому, ну, намагаємось знову похилятися над 15 розділом. Певні речі повторюються, певні речі нові. А тим не менш, пробуємо це зробити. Я виноградина правдива, мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізає він, а кожну, яка вроджує плід, він очищає, щоб ще більше плоду давала. Отже й ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Або їх збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите. Це 15 розділ Євангелії від Йоанна, вірші з 1 по 8.
Отож, так як ми казали, да, що Йоанн – це орел. Орел – це птах, який ну, дуже любить кружляти, парити. І він це робить, і за кожним обертом він підноситься все вище і вище, а Йоанн любить все глибше і глибше заходити в певні ну, правда, справи. І от сьогодні цей орел піднімається так високо, що якби час і місце вже не мають значення. Чому? Тому що кожний з нас може з'єднатися з Ісусом Христом. Настільки, наскільки Йоанн апостол був з'єднаний, спочиваючи в нього на грудях, настільки, наскільки апостоли були з'єднані і всі святі. Да, бо те, що сьогодні говорить Ісус, воно є понад часом і понад місцем. Правда, це настільки особистий зв'язок, що ми практично стаємо одним організмом. Да, є одна лоза, правда, а ми є в цій лозі галузками. І кров, яка проходить через коріння, через лозу, ну, воно теж має пройти через нас. Пригадую, що для Ізраїля, мабуть, цей образ є дуже і дуже таким ну, близьким, бо, мабуть, ну, кожної весни люди бачили, як приносять оберемки цих галузок, правда, і вщеплюють в стару лозу. Ну, якась така в них була технологія. Правда, якась, як зазвичай, прижилася, якась не прижилася. Та, яка прижилася, Господь нею очищує, та, яка не прижилася, не приносить плоду, або не приносить плоду, да, то Господь їх якби, ну, відкидає. Про це поговоримо пізніше. В Старому Завіті Ісая описував винницю, правда, яка, ну, не принесла плоду. Бог Отець виховував свій народ. Да, і пізніше Ісая цю ситуацію описує через метафору винниці, яку Господь, як виноградар, ну, осадив в дуже прекрасному місці, все для неї зробив, і землю дав, і огорожу, і башню, і чавильню, ну все. Правда? І потім Господь задається ще питанням, ну що я міг зробити для своєї винниці, а я не зробив? Навіщо вона мені в місце солодких плодів принесла плоди терпкі? Правда, і, ну, в кінці кінців виноградар, який був незадоволений, Господь, який був незадоволений Ізраїлем, вийняв неї з корінням з землі, да, неї осушив вітер. <coughs> Я перепрошую. <coughs> Неї висушив вітер, і вже в псалмах пізніше Ізраїль, як народ, молиться: «Повернись, Господи, до своєї винниці, змилосердься, правда, оживи неї». І от на цю молитву, можна сказати, відповіддю є прихід Ісуса Христа. Настільки Господь переживає за те, щоб ця винниця приносила добрі плоди, що сам стає для неї таким коренем, сам стає, власне, таким, ну, правда, ну, справжньою такою виноградиною, щоб уже люди могли направді якось відповісти, ну, за допомогою Бога, за допомогою Його сили, за допомогою Його благодаті. Тобто, що, ну, тут виходить так, що ми не тільки перестаємо бути мертвими, починаємо бути живими, але також з таких стерильних, безплідних, правда, гілочок стаємо плідними, приносимо плід. Ну і, звичайно, радість. Це теж згадується під кінець цієї притчі, що нормальним станом для людини, яка є з'єднана з Богом, є радість. Тобто ми маємо перестати сумувати і почати веселитися разом з Господом. Звичайно, ну, таку близькість з Богом не варто використовувати як якусь, ну, нагодою для того, щоб бути зухвало переконаними, що вже нічого нас, якби, ну, від Бога не відірве. Звичайно, якщо зберігатимемо любов Божу, то тоді, да, тоді будемо перебувати в ньому. А якщо не зберігатимемо, правда, його заповідей, не перебуватимемо в його любові, то так, як це сталося з Ізраїлем, на жаль, може статися з народом Нового Завіту. Ну, бо людина <coughs> якось до всього привикає, і навіть ця близькість з Богом перестає бути для неї якимсь таким справжнім скарбом. Тільки людина може навіть почати шукати якогось, ну, свого щастя десь інакше. Хоча Ісус запевняє нас, що Він є єдина справжня лоза, яка приносить плід, <coughs> тобто дає нам спасіння. <coughs> Але людина може, ну, є свободна, є вільна, вона може розірвати цей союз, <coughs> почати шукати чогось іншого. <coughs> І, на жаль, так часто буває.
Тому Ісус сьогодні, ну, пояснюючи цю тему, теж робить такий паралельну, <clears throat> що в Старому Завіті цей союз був між Богом і народом Старого Завіту, а вже в Новому Завіті цей союз, ну, стає більш індивідуальним, тобто кожна людина окремо є вщеплена в Ісуса Христа, правда, є занурена в Його благодать <clears throat> і може перебувати в цьому союзі, але може теж ну, зірвати цей союз особисто. <clears throat> Я вибачаюсь. Ісус теж пояснює, що цей союз між людиною і Ісусом безпосередньо це не є лише союз з Ісусом Христом, Сином Божим, але це є участь в тому союзі, який є між Богом Отцем і Сином Божим. Тому що ми бачимо, що Ісус є такою винницею, є, вірніше, є виноградником, да, виноградиною. А Бог Отець є тим, хто доглядає цей виноградник, цю виноградину. Правда? Тобто, ну, Бог допомагає Ісусові рости, розвиватися. Ми знаємо, що все від Бога, але варто це собі ще усвідомити, <clears throat> що ось, власне, ці відносини між Богом Отцем і Сином, вони далі знаходять своє продовження в нас. Ну, якщо ми ці відносини переживаємо, ми повинні вміти їх ще далі передати нашим ближнім, правда, передати далі, щоб на нас не затримувалось. Це переживання Старого Завіту, воно теж є присутнє і в Новому Завіті. Коли Господь Бог питав, пам'ятаємо, що ще я міг зробити для вас, а не зробив. Ну, то вже, якщо це було запитання в Старому Завіті, а що, якщо Господь почне в Новому Завіті це питати, ми просто не будемо знати, що відповісти. Ну, бо якщо в Старому Завіті це все було, ну, так досить поверховно в порівнянні з Новим Завітом, то все ж таки Ісус в Новому Завіті помирає за нас на хресті. І це стає ще такою додатковою мотивацією і дійсно, ну, відповіддю, що ще я міг зробити, а чого не зробив, ось, ну, можна сказати, що ще можна сина свого, правда, віддати за наше спасіння. Ну і вже чогось більшого ми розуміємо, що Господь не міг зробити, та й не потрібно, правда, але, ну, відповісти на, власне, цю любов, яка об'являється в Ісусі Христі, це є нашим покликанням.
Чому не всі приносять плоди? Ну, бо, на жаль, можна бути учнем лише на словах, правда? Так як каже Ісус, Отець очищує ті гілки, які не приносять плоду, відрізає. Ми пам'ятаємо хресну дорогу Ісуса Христа, і там <clears throat> Ісус пояснює до жінок, що не плачте наді мною, плачте над собою, над вашими дітьми. Бо якщо з зеленим деревом це відбувається, що станеться з сухим? Ну, ми знаємо, ну, притча говорить, що його спалюють, да, і зазвичай це розумілося в традиції як, ну, не знаю, чистилище, пекло, місце очищення, місце спалювання чогось непотрібного. Але це очищення, ну, теж часом, ну, тепер якось багато теж людей намагаються це інтерпретувати в такий спосіб, що це саме любов Божа нас буде випалювати. Передусім та любов, яка об'явилася на хресті, да, і що ось вона має бути тим, що спалює в нас все, що є непотрібне. Правда, і, ну, насамперед цей егоїзм, да, який шкодить нам. Бо так як гілка може просто, ну, якби жити, да, у виноградині і не приносити плоду, то значить, що вона марнує тільки сік на себе саму і нічого з того всього не виходить. Ну і якщо є така гілка, яка не приносить плоду, то ми знаємо, що виноградар вважає неї за непотрібну, правда, і тому якби удаляє. І тому є важливо бути не лише вщепленими в Ісуса Христа через наше хрещення, але теж мати Духа Ісуса Христа. Ну, це є щось більше. Це, власне, ну, можна жити і можна жити так, що приносити багато плоду. Правда, так само можна бути християнином, бути охрещеним, ходити на службу, але не мати любові до наших ближніх і взагалі не заховувати жодних заповідей. Тобто, ну, так як Письмо Святе вчить нас в Новому Завіті, що ми були охрещені не лише у воді, але теж в дусі. Да, і от дати волю цьому духові, дати місце в нашому житті Духові Ісуса Христа, тобто Його любові, приносити плід, власне, любові, ну, по відношенню до наших ближніх, це є справжнє покликання християнина. Да, і от сьогодні Ісус каже, що, ну, направді мало бути просто вщепленим через власне хрещення в цю виноградину, але ми маємо приносити плід, і все для цього є зроблено. <clears throat> <clears throat> Є такий один містик Лалель, дуже мало його, як би сказати, творів записано. Але є така книжка, яка має його, якби такі, ну, фрази, ідіоми. Отож він каже, що якщо Його, тобто Ісуса Христа, ми не знаємо, роблячи добро, будемо помилятися. Правда? А якщо ми не маємо Його любові, то ми не матимемо силу виконувати добрі вчинки, навіть якщо ми знаємо, що насправді є добре. І думаю, що варто направді над цими словами задуматись, правда. Тобто ми бачимо, що тут якось так все поєднане, що потрібно бути в Ісусі Христі, потрібно знати Його Слово, бо це Слово нас очищує, да, як меч. Правда, в Новому Завіті сказано, що Слово Боже як меч, правда, що знає думки серця і непотрібне відкидає. І далі мати любов, тобто виконувати волю Божу, волю Ісуса Христа. Далі Ісус каже, що хто в мені перебуватиме, нехай просить. Правда, і напевно Господь вислухає цю молитву. Ми розуміємо, ну, що просити будь-що тут, в цьому випадку, вже не вийде, бо людина, яка перебуває в Ісусі Христі, то вона, ну, розуміємо, що вона має Його думки, має Його мотивацію, має Його любов. І тому просити щось з огляду на егоїзм, або на свої страхи, або на свої комплекси, ну, тут вже не вийде. Да, або ми в Ісусі Христі, або ми в собі, да, в своїй старій людині, правда. І тому нове створіння, яке вже є в Ісусі Христі, вона просити будь-що не буде, тільки буде просити те, що є згідне з волею Божою. Про це Ісус теж говорить в синоптиків, там, де Ісус каже, що що не попросите в моє ім'я, те Отець вам дасть. Ну, просити в ім'я Ісуса — це означає просити в Його народження, в Його життя, в Його повчання, в Його страждання, в Його смерть, в Його воскресіння. Оце є ім'я Ісуса Христа в значенні біблійному, тобто все Його життя. І людина, яка це розуміє, правда, яка пізнала Ісуса Христа, пізнала Його ім'я, да, то вона, ну, бо знову ж таки, будь-що просити не буде в Бога Отця, тільки дійсно те, що є потрібне для нашого спасіння, а це є те, що Господь направді направді хоче. У цьому буде прославлений Отець, коли ви плід принесете. <clears throat> Дуже такі важливі слова, бо виходить, що Бог свою славу узалежнив від того, наскільки християни будуть християнами, наскільки ми будемо приносити свій плід. Да? І тому прослава Бога, тобто, ну, теж проголошення Бога, ну, є залежне від того, які плоди ми приносимо в нашому житті. Якщо їх цих немає, цих плодів, то так само і ми бачимо, що Господь не буде прославлений, ніхто не буде бачити Його славу, ну і, звичайно, пізнавати Його теж не буде мати мотивацію. І останнє, учень, да, залишитись моїми учнями. Учень завжди залишається учнем, він завжди, кіцька, не чіпай. Я просто кіцька моя сіла, воно зараз буде трогати об'єктив, камеру, телефон, все портити, як завжди. <clears throat> Учень завжди вчиться, да, і ви будете моїми учнями, якщо любов будете мати взаємну. І це є завершення сьогоднішнього нашого фрагменту. Тобто, ну, Ісус хоче заохотити нас, щоб ми завжди залишалися цими учнями. Бо коли ми залишаємося учнями Ісуса Христа, ми весь час, ну, шукаємо пізнавати Його глибину, пізнавати глибину Бога, власне, переживати за те, щоб постійно бути власне, вщеплені в цю лозу і лише тоді приносити плід. Да, бо так як я сказав, що ця містика, може я і не сказав, може я це пропустив, бо ця містика служіння, вона залежить від містики любові. Да, наскільки людина є з'єднана з Ісусом Христом, настільки вона пізніше теж служить для наших ближніх. Я вибачаю за сьогоднішній <clears throat> за голос, щось немає здоров'я, але маю надію, що все було чути. Маю надію, що кожен отримав якусь цікаву інформацію для себе. Ну, бо Святе Письмо, от воно є такою водою, де кожний, хто приходить до цього джерела, може заспокоїти свою особисту спрагу. Да, тільки варто приходити, варто шукати. Ну, бо людина, яка не приходить, не шукає, не слухає, не медитує, ну, дуже часто не розуміє і тому, на жаль, недоцінює Слово Боже. Дякую за увагу, за терпеливість слухати цей хриплий голос. Дякую теж, якщо хтось поставить коментарі чи лайки. А взагалі-то дякую тим, хто витримав до кінця, за ваше терпіння. Ну і все, бажаю всім гарного дня, плідної медитації, Божого благословіння в розумінні цього всього, Духа Божого, нехай надихає вас, правда, і наповнює цією Божою мудрістю ваше серце. Слава Ісусу Христу!